Любі наші друзі, вчителі, учні, батьки, всіх вітаємо з початком навчального року.
Бажаю усім дітям, щоб вони ніколи не бачили війни.
Зайчик, кажи. Вітаю.
Вітаю.
З першим вересня.
З першим
Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине.
Ця пісня набуває популярності по всьому світу. Коли вона лунає, люди скандують: «Україна, ми з тобою!»
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Україна – це цінність, яку кожен свідомий українець захищатиме що є сили. Саме так і чинять наші захисники. Нещадна війна несправедливо та підступно забирає життя найкращих. Пропоную вшанувати пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання.
Наші воїни навічно будуть вшановані нащадками, а ми, на щастя, маємо своїх добрих, чуйних, відкритих, готових до всього патріотів педагогічної ниви, які навіть попри такі складні умови праці продовжують ухвалювати правильні рішення розвивати нашу школу. Слово має наша шановна директор.
Ми вирішили трішечки незвичайно розпочати наш день. А для вас
Добрий день, моя шкільна родина! Знову я запрошую гостинно розпочати новий навчальний рік. Хай він буде кращим, як торік. Країна щасливих дітей вас чекає. Гостинно школа наша двері відкриває.
1 вересня – свято першокласників. Останній дзвоник – день прощання зі школою у випускників. Але цей рік їм навчатись разом і по можливості допомагати один одному. Вітайте наших головних учнів!
Зі святом першого дзвоника всіх! Сьогодні привітати один одного не гріх.
Дай Бог зустрітись найшвидше реально і не працювати більше віртуально.
Любі першокласники, ось і настав той день і час, коли йдете ви в перший клас. Ви стали на поріг нового, щоб шлях прокласти до складного.
Всі ми любимо трудитись, хочемо відмінно вчитись. Буде нас усе гаразд, ми найкращий перший клас.
Тому ж добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії свої не зв'яжу ніколи, то знайте, я буду директором школи.
Отож прийміть до себе нас, свою сім'ю у перший клас.
Діти ми усі слухняні і дотепні у навчанні, крутих престижних дем. Знайте, ми не підведем.
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні і сміливі. Життя шкільного сторінки хай будуть сонячні й щасливі.
Всі знають, що дитина – це така маленька людина, заради якої крутиться все навколо. Але наші першачки сьогодні виходять на новий рівень. Вони стали дорослими і самостійними дітьми. Але все ж таки за їх навчання, вміння і розвиток цілих 11 років будуть відповідальними, звісно ж, наші вчителі. Вчителі – дуже вразливий народ, хоч і всіма силами намагаються не показувати цього. Вони докладають неймовірних зусиль для спокійного навчання кожного з вас. Та, власне, навіщо мені про це вам розповідати? Слово нашим вчителям!
Сьогодні не накази будемо видавати, а всіх дітей і першачків вітати, всіх педагогів, всіх батьків, щоб продуктивний був наш рік новий. Виходьте на зв'язок, вмикайте мікрофони, тримайте заряджені свої телефони.
Моя допомога вам пригодиться. На онлайн-уроках хай вам не спиться. Камери увімкнені, хай будуть завжди. Педагоги люблять працювати із дітьми.
Наша пісня гарна й нова. Починаємо її знову. Хтось іде у перший клас. Щиро просимо до нас.
Хтось у другий перейшов. Будемо навчатись знов.
Хтось у третьому уже, хай вас школа береже.
Хтось в цім році випускник, четвертокласник вже до школи звик. Тож продовжуємо навчання дистанційно чи реально. Усе залежить не від нас. Уперед, навчатись час.
В очах малих дітей цікавість і тривога. Повсюди море сонечка й тепла. Найкраща в світі чарівна дорога сьогодні вас до школи привела. Ідіть сміливо, це дорога в казку. А я туди вас за руку поведу і подарую вам любов, тепло і ласку. На всі питання відповідь знайду. Навчу всього, що для життя потрібно. Відкрию дивовижний світ для вас. Учитись дітям просто необхідно. Прошу ласкаво в школу. Перший клас.
Кожен день із гімну починайте. Україна переможе. Вірте, знайте, ще не вмерла Україна і не помре ніколи, поки щасливі діти навчаються у школі.
І скільки знаєш мов, то стільки ти людина. Англійську вивчати будемо неодмінно. На нас Україна надії великі покладає. Hello, вас Каріна Віталіївна з радістю чекає.
Щоб мову українську не забути, читацькі навички повернути, себе як особистість поважати, українську мову треба вивчати.
Хто минулого не знає, той майбутнього не має. Тепер ми історію пишемо з вами. Весь світ спостерігає за нами, весь світ нам допомагає і перемогу нашу наближає.
Фізичні явища продовжимо вивчати. За нас на передовій стоять солдати, щоб ми нові знання здобували, щоб Україну у науці прославляли.
Країна щасливих дітей вивчає біологію людей, вивчає ботаніку й зоологію, як врятувати нашу екологію. Екологію воєнну ми відновимо, ворога у сіті свої зловимо.
Без хімії нам не прожити у цьому непростому світі. Хімія щодня, на кожному кроці. А яка хімія цікава у мене на уроці!
Щоб бути своїм серед своїх у світі інформатики, ти справжнім другом стань для математики. Медіаграмотність продовжимо вивчати, щоб фейки від достовірності відрізняти.
Із технологіями ви дружите завжди, адже зветеся щасливими дітьми, а щастя для дітей батькам допомагати, у перемогу частинку свою вкладати.
Спортивний костюм ти придбав, бо скоро відкрию спортзал. Нам треба тренуватись, тренуватися і тренуватися. Спортивні змагання після перемоги будуть починатися. Віднині мій предмет найважливіший. Я готуватиму до захисту усіх скоріше. А поки ви себе бережіть. Під час тривоги у сховище ходіть.
Щоб жива і здорова була Україна, а ми переможемо у війні неодмінно. І знову почнеться очне навчання. Про це обов'язково загадайте бажання.
Моя країна щасливих дітей має багато ще різних ідей, але головніша ідея одна, щоб жива і здорова була шкільна сім'я.
Звісно ж, сьогодні за вас дуже хвилюються ваші найдорожчі.
Ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день, тепла і сонечка побажати, і щоб радісно вам було кожен день.
Бажаємо здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття, хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі.
Хай сміхом і веселістю повниться хата, родина хай буде здорова й багата, і мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілося жити і любити.
Я точно знаю, що вчителі люблять запитувати у перший тиждень навчання про те, як же минуло ваше літо. Отож, любі мої діти, отримуйте перше завдання від шкільного самоврядування.
Шановна шкільна громада, ці канікули для нас виявилися дуже непростими, але ми впевнені, що в кожного з вас є фото з літнього відпочинку. Тому ви отримаєте таке завдання – надіслати класному керівнику таке фото. Воно може бути будь-яким – кумедним або патріотичним, неважливо. Класний керівник також надсилає таке фото. А ми зробимо з них колаж і будемо дивитися разом з вами, вчителями та батьками.
В родині шкільній ще море ідей, пропозиції чекаєм від наших дітей.
В нашій школі дуже багато традицій, і я не могла оминути увагою той клас, який не мав можливості завершити свій рік так, як їм хотілося. І тому нова традиція від випускників 2022 року.
На жаль, випускники 2022 року не мали змоги станцювати свій останній вальс, відіграти свій останній дзвоник. Тому, Настю, ми хочемо передати естафету вам, щоб у наступному році ви мали свій нормальний випускний, як у минулих роках, і щоб ви танцювали попри ситуацію в країні, попри всі негаразди, які трапляються на життєвому шляху.
Зараз для всіх пролунає дзвінок. Він знову скликає на перший урок. Перший урок – безпека дитини у стінах щасливої шкільної країни.
Увага! Увага! Дзвінок повідомляє. 1 вересня навчання розпочинає.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки.